Доброго дня! Урок алгебри 11 клас. Працюємо за підручником Мерзляка. У попередньому відео ми з вами ознайомилися з логарифмом та вивчили властивості логарифмів. Сьогодні ми продовжимо обчислювати логарифми, ну і розв'язувати вправи відповідно. І так, вправа 4.13. Обчислити значення виразу. Якщо ми пригадаємо зараз з вами основну логарифмічну тотожність, яка виглядає ось таким чином, то цей вираз дорівнює b. Якщо ми маємо дві основи, ось це основа показникова, ось це основа логарифмічна. Якщо ми маємо дві однакові основи, то вираз дорівнює підлогарифмічному виразу. Отже, звертаючи увагу на перший приклад, ми бачимо, що наш вираз буде дорівнювати 32. Аналогічно і в другому це буде 0,45. В третьому трошечки нам ускладнили, щоб ми використали з вами властивість ось цю. От вона двійка, ось це наша двійка, 7 і знову 2. Ось ця двійка в нас заноситься у степінь. Так, за цією властивістю. Отже, будемо мати 7 в степені логарифм з основою 7, 2 в степені 2. Ну і далі скористаємося попередньою властивістю, ось цією. З однаковими основами будемо мати 2 в степені 2, тобто 4. Аналогічно, ага, трошки не аналогічно. Маємо 64 основу, маємо 2 основу, але ми знаємо, що 64 – це 2 в степені 6. Так? І ще до степеня 0,5 логарифм, тобто помножити. Ну, давайте запишемо зразу. Помножити ось так. З основою 2 від 12.
6 на 0,5 – це в нас трійка. За цією властивістю ця трійка заноситься у степінь. Отже, маємо логарифм 2 в степені логарифм з основою 2 від 12 в степені 3. Ну і відповідно ми будемо мати 12 в степені 3, піднесете самостійно. Так, тепер дивимося 1 третя основа та 3 основа. Перейдемо, звичайно, до основи 3. 1 третя – це 3 в мінус першому. І далі логарифм з основою 3 від 6. Заносимо мінус одиницю. Дві основи однакові, отже, будемо мати 6 мінус першому, тобто 1 шосту. Наступне. Тут уже у нас сума. В степені стоїть сума. Якщо ми пригадаємо з вами властивість, так, то показники додаються, коли ми перемножаємо. Ось у нас. Відповідно, у нас є сума, тому давайте перемножимо. Будемо мати 6 в степені 1 помножити на 6 в степені логарифм з основою 6 від 5. 6 в степені 1 – 6. Тут у нас властивість основна логарифмічна, отже, дорівнює тут 5. І в результаті маємо 30. Так, ну а тут віднімання, значить будемо ділити. Отже, матимемо 2 третіх в степені логарифм з основою 2 третіх від 8. А ось тут будемо мати 2 треті, бо поділити в степені 2. У чисельнику це в нас просто 8 поділити на 4 дев'ятих. Обертаємо і маємо 18. Так, тут ми бачимо, що 6 і 1 шоста. Ну, я думаю, що ви вже побачили, що це має бути, але давайте зробимо. Тобто 1 шосту ми подаємо в мінус першому степені від 3. Відповідно, ви знаєте, що ми виносимо її попереду, цю мінус одиницю, а потім її заносимо ось сюди. Так? Тобто винесли мінус 1 попереду. Ми виносимо одиниця на n, ну, але ви розумієте, що воно буде все рівно одиниця, а потім її заносимо ось сюди. Тобто, відповідно, ми будемо мати зараз 6 логарифм з основою 6, 3 в степені мінус 1.
Ну і 3 в степені мінус 1 – це у нас 1 третя. Наступна вправа 4.15 теж на використання формул, які ми розглядали у попередньому відео. У нас була формула, що логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів. Ось така була формула. Відповідно, бачимо основи однакові, значить ми можемо записати це як логарифм з основою 6, 3 помножити на 2, перемножаємо ось х на y і будемо мати логарифм з основою 6 від 6, тобто одиниця. Також ми з вами мали формулу, що логарифм х на y – це в нас логарифм з основою а різниці. Так? Ось ми маємо різницю. Отже, в нас буде логарифм з основою 5 100 четвертих. Логарифм з основою 5 від 25. Відповідно, ми знаємо, що 25 можна подати як 5 в другому. Двійку можна винести попереду. Так, коли 5 в другому, ось тут би було, то двійку попереду. І будемо в результаті мати 2. Так. Угу. Давайте подивимося, ніби аналогічне, але трохи інший. Отже, будемо мати логарифм з основою 49, 84 дванадцятих. 84 дванадцятих – це в нас буде 7. Отже, ми маємо логарифм з основою 49 від 7. Але нам треба до основи 7, так же ж? Тобто 49 ми записуємо як логарифм з основою 7 в степені 2 від 7. Тепер формула, коли ми виносимо степінь, тобто в нас була формула логарифм з основою а в степені n від b, то ми попереду виносили одиниця на n логарифм з основою а від b. Отака в нас була формула. Це в нас те саме, як бачите, тобто ми двійку виносимо, у нас буде 1 друга, 7 від 7 уже не пишемо. Так, третє в нас. Тут у нас все підряд, тому, але основи однакові, як бачите, то ми можемо записати, що це буде логарифм з основою 2, 5 на 35 і помножити на 56.
Ми, якщо поскорочуємо, так, тут у нас буде 7. Тоді 7 і 56 скорочуємо, залишається 8. 8 подаємо як логарифм з основою 2, 2 в кубі, трійку виносимо і будемо мати 3. Наступний приклад. Наступний приклад. Я пропоную подати 64 як 4 в степені 3. Тоді тут 3 виносимо. І дивимося, логарифми однакові, бачимо? Ми їх скоротили і залишилось 3. І залишилось 3. Так, і сьоме. Давайте подивимося. Спочатку давайте позаносимо ці степені. Отже, буде логарифм десятковий 5 в степені 2. Додати логарифм десятковий 16 в степені 1 друга. Дорівнює. Відповідно, в нас буде сума, так? Тобто добуток буде в нас. Логарифм десятковий 25 помножити, а степінь 1 друга – це в нас корінь. Це в нас корінь. Тобто корінь буде 16. Ну, давайте запишемо. І логарифм буде десятковий від 100, так? Тому що корінь 16 4, 25 на 4 буде 100. І, відповідно, 100 ми можемо подати як 10 в другому, двійку винесли попереду і будемо мати 2. Ну, у цьому відео ми з вами подивилися, вірніше розібрали, як користуватися формулами, які ми з вами розглянули на попередньому уроці. Ось у нас є формули, деякі виділила я червоним кольором. Так? І ось ці формули практично всі ми сьогодні з вами використали, тобто вчилися користуватися логарифмічними формулами. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному відео ми розглянемо більш складніші завдання. Дякую за увагу!